Харківський університет радіоелектроніки. Він навчався тут. П'ять років ходив тутешніми коридорами. Євген Котляр на Майдані був з грудня. Приїхав одразу після розгону студентів. Три місяці провів на барикадах, але двадцятого лютого снайперська куля обірвала життя Євгена. Сьогодні на честь героя в університеті відкривають меморіальну дошку.
Горять серця.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Мама Євгена Котляра загинула рано. Найріднішою людиною на землі був батько. Сьогодні чоловік пригадує страшні революційні дні і зізнається, без сина все втрачає сенс. Життя розкололося на до і після. Тепер лишилася надія, подвиг Євгена був немарним.
Это не праздник, это черный день, черная дата для меня. С другой стороны, я понимаю, что уже появились люди в стране, которые, которые не дадут уже скатиться обратно. Вот, волонтеры, добровольцы, все майдановцы вообще, это уже ну, новый класс, можно считать, в Украине. И мы построим новую, новую Украину.
Меморіальну дошку для Героя Небесної Сотні виготовили безкоштовно у Києві. З граніту він споглядає життєрадісною посмішкою. Це одна з небагатьох фотографій Євгена. Син не любив зніматися, каже батько, і взагалі не хотів привертати до себе увагу. Був тихим та скромним. Про останню поїздку на Майдан не промовився ні словом.
Він, е, він обіцяв батька не їхати. Батько поїхав на дачу в той момент, і Женя зібрав рюкзак, побачивши, що там відбувається, і поїхав. І, і далі опинився на Інститутській.
двадцять другого лютого з Євгеном попрощалися на столичному Майдані, а вже наступного дня в останню путь героя проводили ось тут, в рідному Харкові, біля пам'ятника натхненнику української революції. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.